Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
У когось є якісь ідеї? Чи, як завжди, імпровізуємо?
Справа серйозна, часу на ігри немає. Пропоную відразу перейти до справи.
А що, колись було по-іншому?
Завжди було по-іншому, і це факт. Для початку ми п'ємо каву, а потім будуємо плани.
Добре, тоді відразу до справи. Доповідайте.
Отриманий виклик з приводу надзвичайної ситуації. Так, подія, яка сталася у цьому приміщенні приблизно від дев'ятої до одинадцятої години.
По гарячим слідам є всі шанси розкрити цю справу.
То що, до справи?
До справи! Вам не здається дивним цей суб'єкт?
Та наче звичайний хлопчик їсть звичайний пиріжок.
Е, ні. Чому тут, а не в їдальні? Чому пиріжок, а не біляш?
Та й сам він якийсь підозрілий, як на мене.
А може він цінний свідок? Може він все бачив і допоможе нам розкрити цю справу?
Ми про це не подумали.
А ви що?
А ми вчительську.
То вони говорять, що він лежав серед інших і нічим не відрізнявся.
Як же грабіжник здогадався взяти саме цей журнал?
Може, випадково вийшло, ніхто завчасно не готував план пограбування.
А ми про це і не подумали.
Угу. Дивиться на нас злякано, значить, відчуває провину. Це перше.
Перестав їсти, значить, збентежений нашою появою. Це друге.
Та ми просто налякали хлопця своєю появою. Це третє.
Доброго дня. А що сталося?
Почому здалеку? Ти нічого не чув? Не бачив підозрілого у школі?
Може, ти бачив незнайомих людей? Хтось щось ніс?
Кажіть ясніше, я новенький в школі.
А ти не бачив когось з шкільним журналом в руках?
Ви смішні, це школа, тут усі ходять з журналами.
Угу. А ми про це не подумали.
Фу, нарешті спіймали.
І не кажи, аж камінь з душі. Цікаво, що він їм говорить.
Це не я, я не брав.
Та хто ж йому тепер повірить, якщо піймався на гарячому?
Я не бачив його в руках журналу.
А якщо він його з'їв, як речовий доказ?
Цілий журнал?
Ти говориш, що хтось йшов з журналом і не в клас?
Так, ішов і не в клас.
То, може, ти скажеш, куди йшов?
Чи, може, покажеш? Допоможеш в розслідуванні?
Ти ж хочеш бути справжнім детективом?
Уявляєш, це Шерлок Холмс.
Нас, я детектив. Ходімо, покажу, де він побіг.
Я детектив!
То ти говориш, це був хлопець?
Невеличкого зросту і схожий на тебе?
Ну як схожий, всі малі хлопці схожі.
І біг він з журналом у цьому напрямку і озирався?
Якщо він ніс склад журнал, то чого він озирався?
Ти щось знайшла?
Знайшла. Якийсь Савків Владислав поуправляв собі оцінки.
А твоє прізвище яке?
Як ви кажете, Савків Влад? Ні, це не я.
А хто?
Я ж кажу, я новенький, я в цій школі нікого не знаю.
Савків Влад!
Якщо це не ти.
А у тебе цей портфель. І у ньому речі Влада, це означає одне.
Що ти вкрав його портфель.
Фух, хоч якусь справу розкрили.
Та я знайшов цей портфель.
А про це ми не подумали.